Доброго дня, діти! Тема нашого заняття – парканчик для будиночка. Будівельник наш Іванко збудував красивий дім. Далі діти допоможуть, а ти сядь, перепочинь. Погляньте, який гарний дім збудував Іванко. Але біля нього, мені здається, чогось не вистачає. Як ви думаєте, чого? Так, немає парканчика. Допоможемо діти збудувати Іванку його. А для цього нам потрібен набір цеглинок ось такий. Беремо одну цеглинку, ставимо її на довше ребро і наступну щільно-щільно прикладаємо до першої. Ось так, щоб там не було в нас ніяких прогалин. Ще одну. Дітки, у вас виходить так же? Ось так. Отакий гарний парканчик у нас вийшов. Скажіть мені, якого кольору парканчик? Так, зеленого, він схожий на травичку. А якого кольору дах? Так, ви молодці, червоного. Молодці, діти. Іванко вам дуже вдячний. Погляньте, та це ж котик Іванка, звуть його Мурчик. Поки він десь ходив до своїх друзів, ми збудували парканчик. І наш котик залишився зараз де він? За парканчиком. Тепер де наш котик? Правильно, на парканчику. Молодці, діти. А зараз де наш котик? Так, на своєму подвір'ї біля свого хазяїна Іванка. Нехай вони граються далі, а нам з вами час прощатися. До побачення, малята. Іванко вам дуже вдячний за допомогу.